Всім привіт! Ви на каналі Potulyly. Я тулю за кавою вже другий раз. Бо цей плужарік. Я вийшла за кавою, дійшла до місця, де ми снідаємо, п'ємо каву, замовила каву і з'ясувала, що в мене немає з собою грошей. Добре, що я з'ясувала це до того, як вона її зробила. Я така: стоп, стоп, wait! Бляха, і довелося йти назад, брати гроші, зараз прийду така, і все-таки давайте мені ту каву. А ще вчора було на ринку, зараз покажу. Я дуже сильно собі хотіла такі капсюлінки, просто це якась мрія була. Їхню покупку я дуже довго відкладала, бо я знала, що буду переїжджати, на що вони мені, вони багато місця займають. Да, вони легкі, але це. І завжди там з дівчатами розмовляла, хочу капці, хочу капці. Я купила ці капці. Я пройшла за кавою назад і розумію, що вони мені натирають. Це просто epic fail. Я не знаю, може за тиждень розносяться, але мріяти про ці капці і з'ясувати, що вони тобі не пасують, це просто плак-плак. Ось тут ми дуже часто снідаємо. Ми пробували ось ці позиції, ось ці позиції. Це такі тарілочки, до них проносять ще хлібчик, а це звичайний баймі. Завтра хочемо спробувати, що ось це з рисом таке. Ось такі вони мають грошики. Вони повністю із пластику, бо дуже велика вологість. А там готується моя кавуся. Ням-ням-ням. Це місце, де ми снідаємо, знаходиться біля більярду. І бачите, дуже багато байків. Зранку, може, один-два байки, хоча більярдна круглосуточна. І це так прикольно, бо в Польщі все зачиняється, неділя нічого не працює, а тут навіть більярд круглосуточний. Типу, в 12 ночі піду пограю в більярд, чого б і ні. Так що це ще один плюсик. Кохве захвачено, тулю на море. Ціна такого кохве 20 тисяч, а 1 долар це 26 тисяч, тобто трішечки менше долара. І я вважаю, це побєда пити каву за таку ціну. Причому кава досі пристойна. Вона дуже міцна, але може бути. Що таке сезон дощів у В'єтнамі? Я підгадала час, коли закінчився дощ. На вулиці сонечко, прям класна погода, холодненька кава, все є, можна йти гуляти. І якщо вам здається, що доща немає, а він є, і він прям такий, ну, ось ця роса, яка така дрібненький, але частенький, і все. Я розумію, що це ще сонечко, вроді і не дуже пасмурно, але зараз може таке лупануть. А я хотіла піти на пляж підзняти рілсиків. Прикацяпунькала на цей Жалоба номер 2 на мої шикарні капсулінки. Перше, я вже казала, що вони натирають. А друге, прийшла на пляж, дивіться. Оно на смітнику, які замечательні стоять. Я їх не брала, але щось мені підказує, що це ще й мій розмір. Коротше, зря викинуті гроші. Ідемо подивимось на морке. Морке, море. Ну, коротше, Аня так балякає. Андрій намагається з тим змиритися. В нього не виходить. Він мене єдине, що перевчив, то я, коли почали зустрічатися, я йому завжди казала: рюкзак, рюкзак, Андрій, рюкзак. Він: Аня, рюкзак. Коротше, дуже сильно він давив, перевчив, а потім я переїхала до нього в Черкаси, виявилося, що половина черкащан каже рюкзак. Я кажу, і всі кажуть рюкзак, а ти мене ганяв, щоб я казала рюкзак. Коротше, хвилиночку, показую вам море. Красиво. Там гори, можна покататися, ота біла плямка на моєму пальчику. То така дуже величезна статуя Леді Будди. Дуже прикольно, обов'язково сходимо туди погуляємо. Волни самий кайф для серфінгістів. Отам от можна подивитися серфінгісти, а там можна плавати. Бачите оці червоні флажки? Це значить, що не можна купатися, вони ось так от по всьому пляжу розставлені. Можна купатися тільки в одному місці, там, де рятувальники. Зараз підійдемо, покажу. Ось там можна купатись. Тільки в тому місці. Якщо ви будете десь в іншому місці купатися, то вас почнуть ганяти. Скажуть, ні, йдіть з цього місця, туди-сюди. Але якщо ви хочете купатися де завгодно, вам треба серф. От серф, зараз якраз такі хвилі. І серфінгісти – це єдині люди, яких не ганяють. Отам от прикольна будівля, вона мені дуже подобається. Повністю травою поросла. Ну, не травою, але це такий дизайн, але прикольно. Пальми, дуже багато ліжаночок. Але можна зі своїм полотенечком прийти, воно люди теж загорають. Орендувати не обов'язково купляти, тут теж дуже багато де можна орендувати серф і покататися собі. Кайфуліки! Я вже повернулася додому, і ми з Андрієм в пошуках їжі. А це що?
Піца.
А, то під цим ми хочемо сиру. Ой, рису. Коротше, <laughs> сир, рис одне й те саме.
Сир, рис.
Коротше, і цей, що? Я вже забула, що хотіла сказати.
Ось покажу вам ціни, що я забула і зависла. Це все, можна сказати, по 3 бакса. Вже погуляла, трошечки попустив мій негатив. На завод все одно не готова чи готова йти, непонятно. А взагалі, дивіться, які льодик тут приносять до фанти. Просто, мені здається, там получилось естетично зробити. Чи таке. І робимо так.
Нормально. АСМР. 23 злоти, це що? Бедренковська, аля?
Ні, ну, Бедренковська.
Чи це Лідловська?
Ні. 23 злотих. В Бедренки по 16 ми брали, а в кафешках по 23, 32. 32 в отій в короні була. Ми тільки що з'ясовували, скільки коштує така піца в Польщі, бо виглядає вона дуже пристойно. Що там по тісту на смак? О, Андрія сир з рота із піци витягує.
Огонь. Хороша піца.
Піца затестена. Поїли піцу, нам було дуже смачно, в туалет сходили нормально, заклад лайк, можна ходити. Тільки що виходимо на вечірню прогулянку. На виході з хати зустрічаємо жіночку, якраз ту, яку ми бачили, коли тільки дивилися цю квартиру. І щось з нею стоїмо, розмовляємо. І вона виходить, живе над нами. І кожного разу, коли я ходжу на дах вішати свою білизну, проходжу мимо її квартири, і там стоять капці. Я щось їй така кажу: а, це ваші капці там стоять. А я завжди мимо них кажу: блін, хочу собі такі капці, але хочу взяти. А Андрій каже, не можна, тут везде камери стоять. Ну, я пожартувала, а тьотенька так напряглася, а зараз я ходжу і мене совість гризе. Блін, може вона реально подумала, що я її тапці стибряти хочу. Ну, коротше, треба вчитися так не жартувати. А що це таке? Дивіться, щось тут. Але то не сушиться, напевно, бо була б якась підстилка. Але щось, напевно, розсипане. А друга історія була, що я завжди жила з думкою, що на в'єтнамських ринках дешевше, ніж в супермаркеті. Ну, бо правда така, що в Польщі на ринку, ну, зазвичай дорожче, ніж в супермаркеті, але теж треба знати, що. І я тільки що зайшла в супермаркет і купила яйця дешевше, ніж я їх купувала на ринку. А там я, напевно, не домашні купляла, а у тітоньки інші. Ну, коротше, розстроїлась і з'ясувала, що треба все-таки чекати всі ціни. Ну, то й таке, а не просто от З якоюсь своєю впевненістю ходити.